Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили на Херсонщину. Це спільна ініціатива Дніпропетровської обласної військової адміністрації і фермерів нашої області в межах програми допомоги деокупованим територіям «Пліч-о-пліч».
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира. Все життя чоловік присвятив сільському господарству. Від тракториста доріс до керівника.
Я збирав колоски після того, коли жниваркою вбирали, тоді ж не комбайнами, та з косілкою, кониками тягнуть, зрізали, жінки приходять, снопи в'яжуть, от і все. Ну і колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани. І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, значить, він під'їжджає, а зараз був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає і каже: ти що робиш? Дядя Сеня, я його знав. Що. От, кажу, та я колосочків назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить чи що. А ну швидко висипай, бо зараз нагайка, він на коні, здоровий, він все. От. Каже, висипай зараз, бо я купорю нагайку і все. Ну, прийшлося висипати, плакав.
Відтоді дбає, аби у людей був хліб. Дізнавшись, у якому становищі опинилися колеги з Херсонщини, радо відгукнувся. Порадившись із сім'єю, чоловік виділив 300 тонн насіння, пшениці та ячменю.
В своє время пройшов я дві голодовки і нікому не желаю, і не допустимо ми цього. Я б сказав, що це хуже тих окупантів, чим були.
Його тезка та колега з Херсонщини каже, громада, у якій розташована його ферма, тривалий час була під окупацією. Все, що чоловік дбайливо створював роками, окупанти фактично знищили техніку, врожаї.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між 6 господарствами. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує й відбудову деокупованих сіл. Наразі будівельники працюють в Ольгинському, Старосіллі та Бобровому Куті. Вже відремонтували 9 осель, ще майже 20 в роботі.